Всім привіт! Сьогодні робимо огляд на новенький сервіс, точніше новеньку нейромережу Riffusion Beta. Що це таке, хто це таке, що воно робить, давайте подивимося і зробимо її детальний розбір. Нейронка вийшла вчора в публічний доступ. Вона позиціонує себе як, ну, не те, що вбивця Suno AI, але точно її конкурент. І точно, ймовірно, на мою думку, це вбивця Udio, тому що ця нейронка друга на ринку, яка здатна нормально, ну, умовно нормально, на рівні Suno відтворювати українську мову, українську лірику. Інтерфейс в неї мені дуже подобається. В Suno не подобається, він такий темний, незручний, особливо по UX. Тут такого немає. Ліворуч у нас є 5 вкладок. Home – це сторінка, де ви можете дивитися інші різні композиції. Library – це те, що все ви нагенерували і нагенерувати можете додатково. Profile, ну, поки що, як я розумію, це таке простеньке рішення, просто щоб був якийсь особистий кабінет, в якому хоч щось відображалося. Ймовірніше за все, саме тут скоро з'являться якісь пакетні опції. Ну, як ви бачите, зараз все безкоштовно. Це гарна стратегія, особливо на ринку штучного інтелекту, щоб зайти в категорію, отримати певну аудиторію, а потім прив'язати її до свого сервісу. Тож тут, я думаю, десь через місяць-два, можливо, вже з'являться певні ціни. Персоналізація. Це така собі унікальна вкладка, щось середнє між Midjourney і, мабуть, інноваційною розробкою з таким функціоналом гейміфікації. Поки що це не працює, воно має запрацювати. Бачите, я кнопочку поки не можу натиснути. Як тільки воно запрацює, то, виконуючи певні завдання, я буду отримувати бали. Вони мені будуть нараховуватися, і чим більше в мене цих балів, тим сильніший параметр персоналізація. І потім, ймовірніше за все, отут прописано, що будуть надані якісь можливості по додатковій персоналізації ваших нових створених пісень відповідно вашим побажанням. Отака цікава штука. А ліворуч знаходяться плейлисти, в які ви можете додавати свої пісеньки. Зручно, бо, наприклад, в Suno тільки нещодавно з'явилися workspace, які дозволяють якось впорядкувати всі ваші мелодії. Тут це краще реалізовано, на мою думку, з плейлистами, бо в Suno вони теж є, але от вони знаходяться тут, мені потрібно клікнути, потім сюди, і потім в мене не списочок, а такі іконки. І, ну, це незручно. Тут я просто натискаю на плейлист, і в мене вже буквально за пів мілісекунди все випадає, і я можу здійснювати навігацію. На мою думку, це зручніше.
З точки звуку, якості звуку, як це все звучить? На мою думку, десь приблизно на рівні Suno 3.5 попередньої версії. Все ж таки до четвертої по бітрейту, мабуть, не дотягує. Ми можемо з вами прослухати декілька пісень, щоб ви просто порівняли. Давайте я вімкну оцю. Це пісенька повністю дублює іншу пісню, яка в мене є в Suno. Ми послухаємо обидві, зараз вімкну.
Як страшний кошмар до нас війна прийшла, і Україну боротьба захлинула. Ворог напав, руйнує все, та ми повстали за те, що нам важливе.
І давайте послухаємо, як вона звучить у Riffusion.
Як страшний кошмар до нас війна прийшла, і Україну боротьба захлинула.
Тобто сама музика, да, мені подобається більше, ніж третя версія, як я казав, десь на рівні 3,5. Є певні глюки, наприклад, ось це слово не змогла відтворити нейромережа, тобто вона не настільки гарно може вимовляти українську, проте вимовляє. Це вже круто, бо в Udio набагато більше проблем з вимовою української. Ну, це приклад на основі лірики. Давайте ще одну подивимося.
Єм, що здобуває славу, хештеги ставим, лайки набираєм, креативні ідеї в голові розвиваєм. Негативом в коментах нас не злякати, основу в кишені нам не шукати. СММники майстри.
Зворотній зв'язок вчен збираємо аналітики, щоб контент був актуальний без критики. Ситуативи пишемо, за трендами слідкуємо, з цими думками постійно ночуємо. Графік напружений, термін горить, та СММ не чоборі секунди не спить. Все по світі та фідбек, все правди. Зробимо все, щоб успіхи мати.
Які опції дозволяє робити Riffusion? Тиснемо сюди. І, як ми бачимо, їх прямо тут дуже багато.
Можна створити кавер, можна розширити композицію, можна замінити певний шматочок або змінити промпт. Тобто, по суті, всі топові фішки, які є в Suno, тут теж є. І це прям дуже круто. Можна відредагувати аватарку, назву, зробити публічною чи ні, просто поділитися, додати до плейлисту. Що це означає, я, до речі, не знаю. Пишіть в коментарях, може, ви знаєте. Мінус те, що тільки такий формат, його не всі програми можуть гарно сприймати. Бажано, щоб все ж таки було MP3, але ну от є таке. Тобто, що ми маємо? Є Suno, в якій можна робити подовження, використовувати промпт, робити кавер. Є функціонал персони, можна покращити до версії 4. А тут є все те саме, окрім персони, тобто відтворення музики на основі конкретного заданого голосу. Ну, для мене, я не використовую задані голоси, тому мені цей функціонал без різниці, але от то, що є кавер, це прям круто. І давайте подивимося, чи можна тут створити кавер на якусь відому пісню, бо це дуже цікава річ. Що нам для цього потрібно? Ну, по-перше, нам треба десь знайти кнопочку Upload. Де? В інтерфейсі ми її не бачимо. А ось тут вона є. Тиснемо ОК, ми все зрозуміли. Відкривається у нас такий екранчик. Пробуємо завантажити MPEG 4. Прийняло. Це прям цікаво. Давайте послухаємо.
I walk a lonely road, the only one that I have ever known. Don't know where it goes, but it's only me and I walk alone. I walk this.
Бачимо, що в нас грає відома композиція. Обираємо опцію Cover. Тут ми можемо змінювати нашу стилістику. Воно все проаналізувало. Воно навіть слова нам тут видало. Ну і давайте запустимо. Нам згенерували 4 варіанти. Перші два варіанти, ось ці, вони зроблені з варіативністю аж 78%. Ось такою. А інші два варіанти зроблені з варіативністю набагато меншою. Давайте послухаємо. Ось 78% варіативність, тобто дуже серйозна зміна.
But it's home to me and I walk alone. I walk the city street, on the boulevard of dreams.
Тобто воно у варіантах 78% зміни воно майже нічого не залишило від базової мелодії, тільки слова. А тепер там, де в нас мінімальний відсоток змін. І просто послухайте це.
I walk a lonely walk, the only one that I had ever yawned. Don't know where it goes, but it's on the me and I want the lark.
Це прямо дуже впізнавана мелодія. Є лаги у відтворенні слів, але сама мелодія, ну прям клас.
One and I want the one.
Тобто виходить, що в Riffusion можна створювати кавери на популярні пісні. Будь-яку пісню берете, завантажуєте, і у вас готовий кавер. А ще можна спробувати змінити лірику, і у вас буде на потрібній пісні готова лірика. Тобто це от той самий потрібний функціонал, коли ви хочете перероблювати пісню на українську мову, а Suno не дозволяє вам використовувати популярні пісні. Клас. Тепер це доступно в Riffusion, і це дійсно його унікальна фішка. Мабуть, поки на етапі бети це доступно, можливо, потім це поріжуть, але зараз це доступно. Тож, якщо зробити підсумок по Riffusion, унікальні фішки, які дійсно можна було б назвати його перевагами, окрім того, що він безкоштовний. Мені подобається інтерфейс, він простіший і швидкіший, раз. Друге, це можливість робити кавери на будь-які популярні пісні. І третє, це фішка персоналізація. Ось я, до речі, створив кавер, створив пісню, мені зарахувало бали. Залишається тільки набрати 1000 балів, і в мене буде доступний функціонал персоналізація. І тоді можна буде створювати пісні з перевагою до моїх вподобань. Цікава фішка, ну, залишилось це все настворювати. Будемо слідкувати. Мій висновок такий: однозначно варто нею користуватися. Широкі можливості в рамках безкоштовної версії, кавери – це круто. Це дійсно виділяє її на фоні інших. Ну і пропоную згадати, як в минулому році виходив Flux, коли він тільки запустився, він був дуже цікавим, але трошки програвав Midjourney.
Через півтора місяці вони випустили Flux Pro 1.1 Pro Ultra, і він став вже перегравати Midjourney. Тут так само, це перша, мабуть, така так звана MVP-версія. Через місяць-півтора точно буде якесь оновлення ще по додатковій якості, і це вже буде конкурент не просто на рівні Suno, а можливо навіть краще. Слідкувати однозначно варто, це круте рішення. Suno поки що не вбиває, але з дуже великим потенціалом. Клас, я думаю, що варто підтримати розробників. Ось так. Сподіваюсь, вам все сподобалося. Залишайте коментарі, діліться цим контентом, буду дуже вдячний і давайте розвивати AI в Україні разом. Всім пока!